Як прив'язати клієнтів до свого бізнесу і, найголовніше, зробити так, щоб вони хотіли працювати тільки з вами, не з конкурентами, не переходити до когось іншого, не шукати якісь інші, кращі, вигідніші пропозиції, а залишалися працювати саме з вами. Це є дуже важливе питання, і даний підхід буде актуальний практично для кожного бізнесу. Особливо він буде актуальний для підприємців, які працюють з продажем фізичного товару, в яких є фізичні торгові точки, тому що ось це явище, воно все ж таки найбільш характерно виражається саме от в роздрібній торгівлі. І тому для тих, хто є представником роздрібної торгівлі, хто має власні фізичні торгові точки, я рекомендую з максимальною увагою, з максимальним включенням дивитися сьогоднішнє відео і засвоювати кожне слово, яке ви почуєте, тому що це є дуже важливий момент. Особливо це важливо для тих підприємців, які тільки почали свій бізнес, які тільки відкрили своє підприємство, тому що від того, як ви засвоїте, як формується ось ця прив'язаність клієнта до вашого бізнесу, від цього буде залежати успіх всього вашого бізнесу, будете ви заробляти чи не будете заробляти, скільки ви будете заробляти, скільки у вас буде клієнтів, які вони будуть клієнти, яка якість цих клієнтів, як часто вони у вас будуть купляти і наскільки швидко вони готові будуть поміняти вас на вашого конкурента. Але якщо ви засвоїте сьогоднішнє відео, якщо ви зрозумієте все, перепустите через свій мозок, перепустите через свої внутрішні фільтри, через супротив, який може у вас в процесі виникати, то тим простіше вам буде прив'язувати своїх клієнтів в майбутньому. Отже, давайте перейдемо до розгляду основної частини. І для того, щоб ми з вами просувалися максимально ефективно, максимально швидко, з максимальною користю, я хочу для початку розкрити вам, як працюють з клієнтами 95% компаній і поповнюють сумну статистику, де в перші 5 років вони закриваються. Є така статистика, що 95% бізнесів закривається в перші 5 років роботи. Так от ми розберемо, яким чином вони приходять до цього, чому так стається з ними, де вони допускають помилку. І ви зараз все максимально швидко просто зрозумієте. Отже, що ми бачимо зараз перед собою на цьому зображенні? Ми бачимо два об'єкта. Перший об'єкт – це є от у вигляді магазину, це є от як фізична торгова точка, це як ваше підприємство, це є ваш бізнес. В залежності від того, яким ви бізнесом займаєтесь, от на місце от цієї торгової точки, яку ви бачите перед собою, просто підставляйте свій бізнес. І взагалі я рекомендую по ходу того, як ви будете проходити зараз зі мною по цій презентації, я хочу, щоб ви натягували одразу це на свою ситуацію. От всі об'єкти ви беріть зразу на себе, щоб матеріал максимально легко і швидко заходив вам в мізки, інакше ви не зрозумієте, як це виглядатиме конкретно у вашій ситуації, і не зрозумієте, як це застосувати в вашій конкретній ситуації. І з протилежної сторони ми з вами бачимо троє людей. І цим рисунком я позначив клієнтів, тобто людей, які будуть у вас здійснювати покупки, чи людей, які вже здійснюють у вас покупки. Якщо ви тільки почали свій бізнес, то це ті люди, які вже почали потроху проявляти активність, які вже потроху починають із вами працювати, купляти, здійснювати одну-дві покупки, в залежності від того, знову ж таки, який у вас бізнес, яка частота покупок, але це все нюанси. І тепер перед нами є два об'єкти, і між цими двома об'єктами йде взаємодія, тобто клієнти приходять до вас в бізнес, купляють продукт, купляють ваш товар, платять вам гроші, але, як бачите, чогось між ними не вистачає. Є якась прогалина, і якраз таки цю прогалину заповнює ваш продавець, людина, яка буде продавати від вашого імені у вашій торговій точці, наприклад, ваш фізичний товар. І як бачите, ця людина, вона зображена синього кольору, щоб ви розуміли, що я роблю акцент саме зараз на цьому конкретному працівнику. А для чого я його роблю, ви зараз зрозумієте. І що ми бачимо з вами далі? А далі ми бачимо те, що ваші клієнти абсолютно логічно починають взаємодіяти із вашим бізнесом, із вашим підприємством саме через ваших працівників, саме через ваших продавців. І коли вони починають взаємодіяти із вашим продавцем, то що відбувається? От в більшості випадків, в більшості бізнесів, як це виглядає? Це виглядає так, що особливо на початку для власників, скажу, які тільки от почали бізнесу і цих всіх тонкощів роботи з клієнтами, з працівниками ще не знають, в них є ось така ілюзія, що потрібно максимально швидко делегувати свої процеси. І вони думають, так, мені зараз головне знайти людину, знайти продавця, поставити його, і нехай він продає, нехай він працює. І ось вони наймають людину, от в даному випадку цього продавця, і продавець починає працювати із вашими клієнтами. І здавалось би, все це цілком нормально, це і наступний етап розвитку мого бізнесу. Ну не можу ж я як власник особисто все робити. І саме на цьому етапі, коли ви починаєте наймати людину, от в даному випадку ви наняли продавця, а коли ви не знаєте ось цих тонкощів, ви обов'язково допустите цю помилку і починають взаємодіяти ваші клієнти із вашим продавцем. І що від цього відбувається взагалі? Ну що тут такого? Ну взаємодіють і взаємодіють, а як інакше вони здійснять покупку, як інакше вони куплять в мене товар, як інакше вони залишать гроші в моєму підприємстві, подумаєте ви. І це цілком логічно, але дивіться, що відбувається далі. А далі відбувається те, що чим частіше ваші клієнти взаємодіють із вашими працівниками, тим сильніше вони зближаються із вашими працівниками, із вашими продавцями. І також на цьому етапі доволі часто відбувається фільтрація. Що це за фільтрація? Фільтрація ваших клієнтів. Як вона працює? Вона працює так, що клієнт прийшов, йому сподобався магазин, йому потрібен товар, наприклад, і він хоче зайти купити. Він заходить, але він з магазином знайомиться і взаємодіє тільки через продавця. І якщо продавець неякісно його обслужив, якщо продавець йому нахамив, якщо продавець почав поводити себе зухвало по відношенню до клієнта, я думаю, ви себе могли впізнати от в такій ситуації, будучи клієнтом, тобто вам не складно зрозуміти, що відбувається зараз. І відповідно, що це означає? Це означає, що людина, яка ось таку реакцію отримала на свій запит, що я хочу купити, її просто нахамили або повелися неправильно, людина просто йде з підприємства і більше туди не повертається. Ось таким чином відбувається фільтрація. А це міг бути нормальний, спокійний, комфортний клієнт, але він чомусь виявився некомфортним для вашого продавця. І от вийшло так, що ваш продавець відфільтрував вашого клієнта. І клієнту не потрібно було стояти, чекати, якось терпіти ці вибрики вашого працівника. Він просто знає, що через дорогу є наступний магазин, в який він може піти і купити. Він з більшим задоволенням купить там, чим на другий раз прийде до вас. І таким чином от в клієнта вже сформувалося відношення до вашого магазину через призму вашого якраз таки продавця. І тепер він принципово до вас не буде приходити, ось так ви втрачаєте клієнтів. Але це вже трошки інша тематика, я просто хотів пояснити вам механіку ось цієї фільтрації. І тепер зворотня сторона цієї фільтрації, якщо у вас є такі працівники, якщо у вас є такі продавці, вони будуть притягувати у фізичному розумінні цього слова людей, які звикли до такої форми спілкування, які звикли до такої поведінки, які їм будуть комфортні. Знаєте, є таке правило: подібне притягується до подібного. От в даному випадку якраз таки ось це подібне притягується до подібного. І виходить так, що в вашому магазині збирається саме аудиторія, якій комфортний цей продавець, з яким максимально комфортно їм працювати, і відповідно з яким вони знаходять спільну бесіду. І не обов'язково, що цей продавець він є поганий, що він ось так от всіх посилає лісом, чи він якось хамить клієнтам. Я просто показав вам такий більш різкий варіант для того, щоб ви розуміли, як відбувається фільтрація. Вона відбувається на більш тоншому рівні, по темпераменту, по характеру. Тобто люди шукають собі подібних продавців по характеру, наприклад, і тоді вже з ними через цей комфорт починають взаємодіяти. І відповідно ось так само ваш продавець почав фільтрувати ваших клієнтів на тих, хто йому комфортний. Причому це відбувається не спеціально, це відбувається просто Закономірно, це просто відбувається таке явище. Але тепер давайте з вами подумаємо, до яких наслідків може привести те, що в вашому підприємстві чи в вашому магазині збирається саме та аудиторія, саме та клієнтська база, якій комфортний саме ось цей конкретний ваш працівник. Чим це може загрожувати для вашого підприємства і для вас як власника? Уявіть собі, що в один момент при певних обставинах вам довелося попрощатися із цим працівником. Наприклад, ви його звільнили через недостачі, які він почав робити, чи через те, що він зухвало почав себе вести по відношенню до вас, чи просто в людини навіть виникла обставина, яка змусила його переглянути вашу вакансію, порівняти її з вакансією конкурента. Наприклад, конкурент запропонував більшу зарплату і вирішив цей працівник, цей продавець перейти до вашого конкурента. Одним словом, фінал такий, що ваш продавець звільнився, покинув ваше робоче місце. І що відбувається? Як бачите, зараз появилася пустота. А ця клієнтська база, яка взаємодіяла раніше із цим конкретним працівником, який був для неї комфортний, заради якого вони, по суті, приходили в цей магазин, в це підприємство, то чого ми можемо сподіватися в такому випадку? Ми можемо сподіватися на те, і так дуже часто в більшості випадків ставалися ось такі ситуації, і з практики вам це кажу, в більшості випадків відбувалося саме так, що клієнтська база, яка зав'язувалася на працівника будь-якого підприємця, вона починає так само розсіюватися і зникає, перестає відвідувати ваше підприємство, тому що єдиним фактором, чому вони ходили до вас купляти, це був той працівник, заради якого вони приходили. І я ще раз наголошую, що особливо в роздрібній торгівлі, особливо коли ми кажемо про роздрібні магазини, коли ми кажемо про дрібні роздрібні магазини, де от ви як власник, наприклад, маєте одну торгову точку, я не кажу про мережевий бізнес, я кажу просто про одну або декілька торгових точок, де ви сильно зав'язані як власник, де ви тільки почали свій бізнес, ось це явище буде дуже характерним, буде дуже часто відбуватися у вас. І буде ставатися така ситуація, що люди просто будуть покидати ваше підприємство, клієнти будуть переставати з вами працювати через те, що вони втратили ту єдину причину, заради якої вони приходили в ваш магазин здійснювати покупки. І як ви думаєте, коли ви втратили працівника, разом з цим працівником ви втратили клієнтську базу, що відбувається? Абсолютно правильно, рівно так само ви починаєте втрачати дохід, тому що немає клієнтів, немає продаж, немає продаж, немає доходу, немає доходу, немає прибутку. Витрати йдуть, ідуть постійно, це світло, вода, газ, оренда і тому подібні витрати на інших працівників, наприклад. До речі, тут дуже важливо відмітити той факт, що ви можете, наприклад, мати декілька продавців, але може бути таке, що людина, яка генерувала вам в бізнес найбільші продажі, наприклад, яка от в даному випадку зав'язала на собі найбільше вашої клієнтської бази, в один момент піде, і так як вона витягувала весь ваш бізнес раніше, то тепер її не стало і клієнтської бази не стало, тому ваш бізнес дуже сильно просідає, і всі інші ваші продавці не можуть витягнути цей збиток. Відповідно, витрати йдуть, продажі не перекривають витрати, і вам доводиться закривати своє підприємство. І все, бізнес як швидко почався, так швидко і закінчився. По статистиці до 5 років. Ось таку скрутну ситуацію ви можете потрапити, якщо допустите розвиток саме ось таких подій. І тоді виникає логічне питання, а як же діяти правильно, як от таки потрібно прив'язувати клієнтів до себе? І цей момент, цю методику, яку я вам зараз хочу відкрити, вона буде актуальна особливо для тих підприємців, які ще на початку запуску бізнесу. Вона буде актуальна для всіх підприємців, але особливо актуальною вона буде для тих, хто тільки почав. Чому? Тому що тут ще сира клієнтська база, вона ще не сформована, ще думка про бізнес не сформована, ще немає репутації. У вас бізнес, по суті, як чистий лист. Ви можете писати його як захочете. Від того, як ви почнете його писати, така буде історія вашого підприємства. Тобто все в ваших руках як власника. І саме цей момент ми зараз використаємо максимально ефективно на вашу користь для того, щоб сформувати лояльну клієнтську базу, яка захоче працювати тільки з вами. І давайте перейдемо до самого методу. Що ми бачимо? Ми бачимо знову перед собою два об'єкти – ваше підприємство і ваша клієнтська база. І знову ми бачимо між ними простір, взаємодія. Щось повинно бути тим зв'язувальним елементом між вашим бізнесом і між вашими клієнтами. І що повинно бути насправді на цьому місці, особливо на початку. І цим зв'язувальним елементом повинен бути власник. Тобто ви як власник повинні стати цим зв'язувальним елементом. І в даному випадку, коли ви замість продавця, замість працівника ставите себе на це місце, ви стаєте, по суті, представником свого підприємства, і ви від імені свого підприємства починаєте взаємодіяти зі своїми клієнтами. Що відбувається? Відбувається той же процес, що відбувався в іншому випадку, але тепер на вашу користь. Тобто ця клієнтська база, яка починає формуватися, вона починає формуватися довкола вас як власника. Тобто відбувається той самий метод фільтрації. Метод фільтрації, де люди приходять ті, яким комфортна ваша модель роботи, яким комфортний ваш бізнес, ваш підхід, тому що бізнес ви вибудовуєте, власне, через свою концепцію мислення, через своє світосприйняття, через своє сприйняття бізнесу, ділових взаємовідносин, тобто роботи з клієнтами. І люди, яким підходить саме ваш формат роботи, простіше кажучи, вони починають прив'язуватися до вас. І навпаки, люди, яким є некомфортний ваш формат роботи, вони перестають з вами працювати. І ті люди, які вам некомфортні, вони не будуть з вами працювати. І це насправді для вас є дуже сильною і дуже важливою перевагою, тому що весь бізнес буде зав'язуватися і вся клієнтська база буде зав'язуватися саме на вашому внутрішньому комфорті. І тут дуже важливо, щоб ви були не з маскою, а були максимально відкриті такими, як є. Тому що якщо ви будете ловити, знаєте, це як в рибалці. Яка наживка, такий і улов у вас буде. На що ловите, те й клює. Якщо ви будете одягати маску, то на цю маску ви будете збирати свою клієнтську базу. Тому важливо бути справжнім, важливо бути таким, яким ви є. Не старатися зі себе видавати того, ким ви не є. Це є дуже і дуже важливий момент. Ви повинні прямо перепустити його через себе, через своє мислення, зрозуміти. Якщо потрібно, можете ще раз переслухати цей момент, поки він не зайде вам ось сюди. Це є дуже-дуже важливий момент. Я ще раз на цьому наголошую. І таким чином ви почнете відфільтровувати свою клієнтську базу і вилучати з цієї клієнтської бази саме тих людей, які будуть максимально комфортні для вас, яким підходить саме ваш формат роботи, які будуть звикати саме до вас як до власника. І тепер, коли ви почали ось цей кістяк клієнтської бази формувати довкола себе, довкола своїх інтересів, довкола свого формату роботи, довкола свого розуміння ведення бізнесу, тобто знаходити людей, яким підходить ось такий варіант роботи, який надаєте ви, ви можете переходити до наступного етапу. І наступним етапом є те, що тепер, коли ви прив'язали клієнтську базу свою до себе, ви як власник вправі робити з нею, що хочете. Тобто, якщо в попередньому випадку ваш продавець зробив як хотів, тобто він взяв, звільнився і пішов, і за ним ланцюжком розсіялася ваша клієнтська база, яку він сформував на себе, то відповідно ви так само можете цю клієнтську базу переприв'язати тепер до свого бізнесу. І чим більше у вас буде цієї взаємодії між вами і вашими клієнтами, тим більше буде утотожнюватися ваш облік, вас як власника з вашим підприємством. Тобто ви стаєте обличчям вашого підприємства. І коли люди будуть приходити, клієнти будуть приходити до вас на підприємство, вони будуть сприймати підприємство через призму вас, через призму вашого підходу роботи. Асоціація буде зразу з вами виникати. І це є дуже важливий елемент, як закласти бізнес от в такий формат, щоб його сприймали так, як ви хочете, так як власник. Як ви задасте ось цей параметр, як ви будете себе вести з клієнтами, так само і будуть клієнти сприймати ваш бізнес. Це є дуже важливий момент так само. І тепер, коли ви починаєте переприв'язувати свій бізнес і своїх клієнтів, тобто зв'язувати за допомогою себе своїх клієнтів із своїм бізнесом, то що ми отримуємо в результаті? А в результаті ви отримуєте те, що тепер клієнти починають самі без вашої участі взаємодіяти із вашим бізнесом. Вони звикають настільки до вас, що тепер починають постійно приходити до вас в бізнес. Тобто вони як вже зробили асоціацію вас і вашого бізнесу, тобто вони йдуть до цієї кінцевої точки, до вашого бізнесу. Все, вони тепер ходять до вас, купляють у вас. І тепер дуже важливий момент, який я хочу вам показати, дуже сильну і дуже серйозну перевагу, яку ви зараз отримуєте, використовуючи цей метод, це є те, що ви можете поставити знову ж таки працівника. От бачите, знову працівник, він синього кольору, він відрізняється. Тобто це означає, в нього є свої погляди, своя концепція, своє мислення. А ми пам'ятаємо, що до вас приходять клієнти, яким комфортний саме ваш формат роботи. І в даному випадку виходить ситуація наступна, що цей працівник, коли до нього приходять ось такі клієнти, які вже зав'язані на вас і на ваш бізнес, йому потрібно приймати ваші правила гри, йому потрібно підстроюватися під вас, під ваш бізнес, під вимоги клієнтів, під модель спілкування клієнтів. І в більшості своїй працівники на це йдуть, вони приймають правила гри підприємства. Ви, до речі, коли ось так взаємодієте з клієнтом, ви тим самим, самі навіть того не розуміючи, ви вже закладаєте правила роботи вашого підприємства. І ваші клієнти їх приймають. Відповідно, тепер, коли клієнти грають по вашим правилам, і коли вони приходять, починають взаємодіяти через ці правила із вашим працівником, то він починає приймати також ці правила, починає втягуватися, і тоді відбувається наступне, що він починає сам вливатися в ці правила, він сам починає ними проникатися, і він стає таким же самим, як і ви, як і ваше підприємство. Тобто він починає відтворювати вас в вашому підприємстві, вашу модель роботи в вашому підприємстві. Чому? Тому що так прийнято, тому що ви задали ці правила, і тепер вони самі з собою розуміються, і йому це комфортно, йому це нормально, він звикає, звичка формується 30 днів, і в результаті він вже далі собі спокійно працює по тих алгоритмах, які ви встановили в тій концепції, яку ви продумали. І тут я хотів би звернути увагу на ще один момент. Так, працівники бувають різними. Одні працівники будуть схилятися до формату роботи, який ви пропонуєте, а інші працівники будуть навпаки бунтувати, будуть не приймати ці правила гри, і тоді виходить, що ваше підприємство, ваша клієнтська база, яка вже пройнялася цією концепцією роботи, цими правилами гри, які ви встановили, вони просто будуть витісняти тих людей, тих працівників, які починають пручатися тому, які хочуть перелаштувати систему під себе. Ви сформували цю систему, система тепер окріпла, і вона тепер починає виштовхувати із себе людей, які не приймають її правила. Тим, хто приймає правила, система нормально працює, їм комфортно, і клієнтам комфортно, А тим, хто почне бунтувати проти тих правил, хоче їх перелаштувати під себе, система просто починає сама викидати із себе. І таким чином ті працівники, які не потрібні вашому бізнесу, які будуть більше шкоди приносити вашому бізнесу, вони будуть виштовхуватися самим вашим бізнесом, вашою клієнтською базою і навіть іншими працівниками, які прийняли ваші правила гри, тому що прийшла якась вискочка і починає щось своє нав'язувати. А ми тут взагалі-то працюємо по такому сценарію, нам це нормально, нам це комфортно, так що давай не будеш нам тут заважати. І от людина, яку не розуміють, вона починає покидати ваше підприємство. Також ми можемо допустити і той варіант, що людина звільнилася і все. І що відбувається в даному випадку? Якщо в попередньому випадку, коли людина звільнилася і з нею була зв'язана ваша клієнтська база, і відповідно, коли вона звільнилася, клієнтська база також зникає, то в даному випадку, навіть коли звільняється людина, яка прийняла ваші правила гри, які були комфортні для неї, яка була комфортною навіть для цих клієнтів, все рівно залишається та сама ситуація, що ваші працівники, ваші клієнти, вони прив'язані до вашого бізнесу, і вони як ходили, так і продовжують ходити, купляти у вашому бізнесі. Тобто, що є цей працівник, що його немає, нічого по суті не змінилося. Клієнтам як було комфортно купляти у вас в бізнесі, вашому підприємстві, так їм і так само комфортно вони продовжують ходити. Вони, тобто, навіть не помічають якоїсь різниці. Ну, можуть запитати чисто символічно, а була ця людина, де вона ділась, а вже нема, звільнилась. Ну нічого, і все одно далі продовжують ходити, продовжують купляти. Забувають про цю людину. І це насправді для вас дуже добре, тому що ваша клієнтська база нарешті повністю зав'язана на вашому бізнесі. Тут може виникнути ситуація, що ви знайдете знову іншу людину, яка буде відрізнятися по характеру, по темпераменту, по поведінці, по світогляду в вашому бізнесі, але знову ж таки, так як система вже сформована, так як правила гри вже сформовані, правила роботи вже сформовані, клієнти вже навчені, клієнтам підходить цей формат, який ви задали, тому що ми ж пам'ятаємо перший етап. Клієнти прив'язувалися саме до вас, саме до тих правил гри, які ви задавали спочатку. То рівно так само, коли появляється нова людина, для неї знову спрацьовують ті ж самі правила. Ти або приймаєш наші правила і працюєш разом з нами. До речі, в цьому допомагає ваша інша частина колективу. Вони самі починають людину вчити, як правильно з ким взаємодіяти. І людина, яка не знає, вона на новому місці, вона дивиться на своїх колег, повторює ту саму поведінку, яку повторюють колеги. І так само швидко вливається в ваш колектив, так само вона починає звикати до нового формату роботи, починає робити так, як всі, так, як правильно, так, як ви заклали, якщо ви заклали все правильно, згідно цієї методики. І знову ж таки, і ця людина може звільнитися, але ми отримуємо абсолютно ту саму ситуацію. Клієнти як ходили до вас в бізнес, вони так і продовжують ходити в ваш бізнес. Їм абсолютно комфортно, їм це все абсолютно підходить, їх все влаштовує.
Тому що їх влаштовує найголовніше те ядро, яке ви сформували як власник. А що ви як власник сформували? Ви сформували, по-перше, свій облік. Ви сформували себе як підприємця, як власника. Люди зрозуміли, хто ви є, що ви за людина, який у вас характер, який у вас темперамент. Вони зрозуміли, підходить ця людина мені чи не підходить. Зрозуміли, що підходить, раз продовжують купляти. Вони переконувалися в тому, що їм з вами вигідно працювати. І тому вони почали все частіше і частіше купляти. І тут спрацював навіть ефект сарафанного радіо, тому що, як я казав, працює принцип подібне притягується до подібного. Люди, які комфортні вам, і люди, яким ви комфортні, вони починають приводити таких самих людей до вас в підприємство. Тобто в них же ж своє оточення, яке так само схоже на них. Спрацьовує знову ж те саме правило. Схоже притягується до схожого. Починають притягувати своїх друзів, родичів, знайомих. Це мене про якісь езотеричні речі кажу. Я кажу про психологію, про те, що люди, які схожі, вони знаходять спільну бесіду, їм комфортно в компанії один одного. І тому вони починають все більше і більше з'являтися, от все більше і більше схожих на цих комфортних клієнтів починають з'являтися у вас на підприємстві при такому підході. І саме цей принцип ви повинні використовувати. От ви сформували перше себе, ви сформували свої правила роботи і кажете: люди, ви або приймаєте ті правила роботи, або не приймаєте. Я є такий, який я є, я працюю так-то і так-то. І деякі кажуть, ні, нам це не підходить, вони йдуть, вони не приживаються у вас в бізнесі. А деякі кажуть, супер, нам якраз все підходить, ми так і хотіли, і продовжують працювати з вами, залишаються задоволеними, все супер. Ви задоволені, бо вам мозок не виносять, вони задоволені, бо їм дають те, що вони хочуть. І потім вже приходять на цю всю систему, те, що ви вибудували, ваші працівники, які починають або приймати ці правила гри, і вливаються в ваш колектив, приймають правила роботи, і потім, знаєте, як то від покоління в покоління працівники починають передавати цю концепцію, вона починає докручуватися, вона починає ставати кращою, але кістяк залишається той самий, ядро залишається те саме. І дуже важливий ось цей момент, коли ми формували з вами це ядро, коли ви самі почали взаємодіяти з клієнтом такими, якими ви хотіли, так, як ви хотіли, даючи ті умови, які ви хотіли надати. Ось цей принцип ви повинні для себе закласти. Звісно ж, у вас зараз виникає питання: добре, супер, а як мені використати цей принцип у своєму бізнесі, у своїй конкретній ситуації? І мені важко відповісти вам на це питання, тому що я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації, а всі клієнти різні, типи бізнесів різні, і підходи також будуть різні. Тобто кожна ситуація по-своєму унікальна. Тому якщо у вас виникає питання, як діяти конкретно в вашій ситуації, конкретно в вашому випадку, щоб прив'язати клієнтів ось так до себе, тоді записуйтеся на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтеся, що ви робите не так, і головне, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. А я з вами не прощаюсь, тому що ми зустрінемося з вами вже за кілька секунд.